Так, Саскатраз добудовують оцю рамку і цю рамку. Матка зачервить, і тоді візьму їх, підніму частину рамок в другий корпус, і матка тоді буде на два корпуси працювати. Якось так. Так, відкриваю тут, гляну, але комарі то зараза така добра. Так. Так, потрібно вже буквально на днях після дощу розширення. Це F1 від B119 данської. Так, тут також F1 від 119 данської. Але це в основному українська степова бджола. От. Ну, все, потрібне розширення корпусу. Так, тут F1 Саскатраз. Матка пізня. А тут рамку, ті дві рамки забереться, оцю і ту, там темна рамка зовсім. От. Так що там треба буде їй дати рамку. Сука. Так. Таке. Так, приніс дві рамки на заміну. Якось так їх тут поставлю. Отак. Ладно. Покажу.